Доброго дня, хлопці. Чув я ваші коментарі, читав, що ви там казали, небезпечно і тому подібне. Але все безпечно, все працює. Не хочете такий дешевий, щоб було, то є ось таким ось редуктором, якого вистачає повністю для генератора, а не те, що вам показують. Коли прийде, я заказав отой китайський карбюратор з цим маленьким редуктором. Коли прийде, я вам покажу, що він не може повністю видавати всю свою мощність. Його не вистачає. А цей генератор прекрасно працює. І такий же самий безпечний, як і всі останні, тому що він повністю перекриває подачу тиску. Ось дивіться. Знімаємо. То, що китайці роблять з гімна і палок, то їх тяжко перемогти. Дивіться. Зараз я відкриваю і слухайте, нічого не шипить сюди. Ближче піднеси мікрофон. Бачите? А якщо де втусь, ось тут відкрию, то буде шипіть газ. Слухайте. Щоб ви не казали, що я щось не то. Чуєте, як шипить? То воно повністю все безпечно. Нічого ніде не, прац... не пропускає. Що ви там, хейтери, пишете в коментарях, що воно нічого не працює. Все воно добре працює. Ось дивіться. Зараз вам я його запущу, а потім ви мені скажете, хтось так робив. А то, що вам показують, що воно працює, то звісно, що воно працює. Тільки як? Навіть запускаємо на газу. Ось бачите, бензин закритий. Повністю працює. Дивіться. Бачите, він працює на газу. А тепер дивіться, хтось отак робив. Ось бачите, газ.
Бачите, як набирає оберти. А на китайському редукторі він так працювати не буде. Йому не вистачить об'єму газу. На пропані так. Навіть можна так заглушити. Але краще глушити отак, бо надовше хватить модуля, який іскрообразує іскру. Бо таким чином ви перемикаєте його. А краще глушити ось краником закрили і все, заглушили. І у вас постійно тумблер відкритий. То що я хочу сказати? Той, що редуктор, що китайці продають, він не тягне магістральний газ, тому що у нас тиск дуже слабий. Пропан, да, нема питань, буде працювати, але наш пропановий набагато дешевше виходить, ніж їхній китайський. Подивився, казали там на Оликсі, подивився я ціни на тому Оликсі, скільки там мошенників подивився, все побачив. А ось, будь ласка, пожалуйста, дивіться. Надійніше, ніж редуктор для автомобілю, нічого бути не може. Тобто він розрахований на безпеку. І все чудово працює, все перекриває, може навіть так ставити відкритим, нічого не буде. Все воно працює, все так само держить той клапан, як і в тому китайському. Але китайський, якщо ви будете накручувати, щоб вам тиску хватило, то у вас він перекривати не буде. Він так само буде шипіти. І так само буде небезпечно. А тут, за счет того, що об'єм здоровий, вам його вистачить з головою. І це, що е, маленькі генератори касається, до семи кінських сил. А ті, що більше, які розраховані на п'ять кіловат, на шість з половиною кіловат, там того китайського редуктора зовсім не хватить. І він у вас там нормально працювати не буде. А якщо ви мені відправите врізку в свій карбюратор, я вам вріжу де треба і відправлю комплект, то і буде вам значно дешевше. І він у вас точно буде працювати на магістральному газу з маленьким тиском. Так що пишіть в коментарях, хто згоден, хто не згоден, де там хейтери, хейтерам привіт. До нових зустрічей.